Вітаю! Дітки, сьогодні у нас ліплення. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь. І один місяць закінчився, вересень, і настав уже новий місяць. Місяць називається жовтень. На наших ділянках відцвітають уже осінні квіти. Ми з вами говорили про чорнобривці, айстрочки, жоржини. Вони вже відцвітають. Але є ще одна пізня квіточка, яка буде цвісти аж до холодів. Ця квітка називається хризантема. Сьогодні ми її будемо ліпити. Ми будемо її ліпити ось на такій, на такому квадратику. Картон жовтий треба взяти, вирізати квадрат, і на ньому ми будемо ліпити. Плоскосна називається робота ліплення. Беремо такий квадратик, нам знадобиться пластилин. Квіточки бувають різного кольору, і жовтого, і білого, і рожевого, і фіолетового, і жовто-гарячого. Я, сьогодні я взяла ось такий пластилин рожевий, фіолетовий, зелений колір для листочків і жовтий. Спочатку ми будемо ліпити стебло квіточки. Так, розкачуємо пластилин, можна на досточці розкатати пластилин. Так. І знизу починаємо на самому, на самому низу ось нашого квадратика. Ми пальчиками притискаємо ось так. Получається в нас таке стебло. Так, листочки зробимо. Зразу листочки зробимо ось такі. Так, теж притискаємо листочки до картону. Один листочок, два листочки зробимо. Якщо у вас є ось такі стеки, ми можемо листочки ось так зробити, наші листочки. Так, і будемо ліпити квіточку. Квіточку будемо ліпити. Один пелюсточок ми будемо брати фіолетовий колір. Так, прикріплюємо до нашого стебла ось так. Притискаємо пальчиками. Другий пелюстку другу будемо брати рожевого кольору. І так чередувати їх.
Так, де в нас така гарна квіточка осіння. Все притискаємо своїми пальчиками. Так, так. Чередуємо рожевий колір і фіолетовий колір. Так, наверно, нам потрібно фіолетовий взяти колір по кусочку від ось так. І ще кусочок рожевого кольору. Так, і посерединці ми робимо серединку квіточки. Жовтий колір беремо, скачемо ось такий маленьку кульку, ставимо і притискаємо пальчиком. І виходить в нас такий, така осіння квіточка, називається хризантема. Ось. Так, таких дві квіточки. Все, працюйте. На все добре, дітки. Всім